Тут розпочав висів помідор. Оце дошка, на яку стаю. А оце дощечка, якою роблю ярок. Не буду показувати як, бо море інформації показую як. І ось так розкидаю насіння. Не знаю, як воно тут буде. Густо, не густо, посходи побачу. Помідор, там редиска моя росте, там картопля моя росте. От тут я висіяв цих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядків таких, що куплялися на базарі, в овочевих магазинах. А тут далі я пішов, ось це у мене в таких маленьких пакетиках, це я заказував, є на YouTube канал Усе своє. Там дуже хороший дядько, дуже гарно все розповідає, як він все робить. І в нього я купив цього насіння і далі його. Це просто, на жаль, не залишилося того, що куплено в тих пакетах. І оце. Оце тут в пакеті, не знаю, як видно, який крупнячок гарний вибраний. А ось тут у ярку видно, яке гарне відбірне насіння. Будемо бачити, де з чого, яка буде краща користь, схожість, врожайність. Ось таким способом з кришки робиться висів. Потрібно, звичайно, погратися, але тут небагато, тисяча зернин майже. Так що можна погратися, порозкладати, щоб не було густо, щоб потім не розривати, проривати. А тут не став збирати на кришку розсипане з пакета насіння на поролон. Теж непогано. Взяв, поклав, взяв, поклав. І ось вона накрита. Будемо чекати, коли посходить.